Вітаю шановних радіослухачів та шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є викладач, експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Пане Олександре, радий вас бачити в студії.
Доброго дня.
В принципі, я знаю, чому ви приїхали на Рівненщину, але я би буду говорити в загальному про політику, сподіваюсь, ви не проти.
Я за.
Ми напередодні такої важливої події, як вибори до місцевих рад. Скажіть, будь ласка, оця теза переважно влади, теза та, що в державі повинно пройти повне політичне перезавантаження. Тобто обрало нового президента, обрало новий парламент, а тепер треба обрати нові місцеві ради і, мабуть, має вже наступити щастя. Наскільки ви підтримуєте таку тезу?
Ну, я думаю, що загалом влада вже показала себе, і зрозуміло, що ці місцеві ради, які зараз є по Україні, вони не були в конфлікті з президентом, і вони не були в конфлікті з Кабінетом міністрів та Верховною Радою. То більше того, у багатьох місцевих радах, в тій же самій Рівненській обласній раді, в деяких міських радах, в районних радах масово відбулися перезагрузки. Тобто після Євромайдана ті, хто були опозицією, отримали голів, заступників, часто різні посади, а ті, хто були більшістю, розтворилися, розчинилися і повністю... Це ж люди, ну, кон'юнктурні. Тобто влада помінялася, пам'ятаєте весілля в Малинівці?
Угу.
Міняємо кашкета і все, все помінялося. Тобто місцеві ради дуже швидко лягли під центральну владу, навіть попри те, що вони були в дві тисячі десятому році сфальшовані, партію регіонів насичені, велика кількість суб'єктів виборчого процесу не було допущені до участі в виборах, вибори були повністю партизовані, там не було громадянського суспільства, вони погрузли в корупції ці місцеві ради, але попри це вони дуже швидко переорієнтувалися на центральну владу, і проблеми з політичною перезагрузкою насправді не існує, а те, що зараз вибори відбулися, це не політична перезагрузка, а це просто виконання Конституції.
Mm.
По, якби ми хотіли політичної перезагрузки, то вибори місцеві треба було робити дострокові. Треба було одразу після того, як весною у нас минулого року були вибори президента, осінню у нас були вибори парламента, зимою, весною, крайній термін, треба було перезагружати місцеву владу, тим більше, що починалася децентралізація. А у нас дотягнули до крайнього терміну, прийняли новий закон, конкретно під ці вибори, одноразовий.
Mm.
І взагалі, якби логіка, якою мислять парламентська фракція, парламентська коаліція, всі парламентські фракції, це переформатувати владу під себе. І головна ідея, яку вони заклали в законодавче поле, і головна ідея, яку вони, власне, виносять, це зробити так, щоб місцеві ради вишукувалися в пряму залежність від центральної влади. Не просто погодилися і не входили в конфлікт, а були прямо залежними від центральної влади за рахунок того, що місцеве самоврядування буде знову формуватися виключно представниками партій. І якщо там в місті Рівному чи Рівненській області це ще куди можна на це зважити, то в маленьких містечках, коли маленьке містечко, а в ньому кандидатом може бути тільки людина від партії висунута, це насправді абсурд.
Це повністю суперечить ідеї місцевого самоврядування та й ту саму районну раду, коли людина від села йде представляти село, свою територіальну громаду. І вона, та й в місті по рівному, по великому рахунку так само. Чому не можна балотуватися від громадської організації, від волонтерів, від підприємців, від трудових колективів, від профспілок? Тобто це абсурдний закон з точки зору логіки самоврядування, з точки зору побудови справжньої в Україні демократії, але він технічно використаний теперішніми партіями, які в парламенті, для того, щоб в місцевих радах сформувати ті самі політичні сили, які є в парламенті. Бо справді ви правильно почали говорити про те, що основний цей акцент перезагрузки, про те, що там не ті політичні сили, які на місцях. І буцімто це заважає, ну, танцюристу гарно танцювати. От, я думаю, що це не заважає танцюристу гарно танцювати, але бажання їхнє згребсти вже всю владу докупи, воно, очевидь, простежується.
Ви так дуже так критично ставитесь до закону, наскільки я бачу.
Цей закон, який є, він неконституційний, насправді, і те, що відбулося в Україні із прийняттям закону про місцеве самоврядування.
А чи не освятимо ми його участю нашої у виборчому процесі? Ну, не маю на увазі взагалі, як вона.
Ні, тому що попередній закон теж був неконституційний і теж, і теж встановлював партійну диктатуру.
Тобто в нас же традиція.
У нас, у нас нормальний закон про місцеві вибори останній раз спостерігався взагалі у дві тисячі другому році. Після помаранчевої революції, коли в дві тисячі шостому році прийняли рішення про партійну диктатуру, що на місцевий рівень тільки партії можуть виставляти кандидатів, це було пов'язано з бажанням олігархів взяти місцеву владу і громадянське суспільство під контроль.
Mm.
Показувати, що ви на місцевому рівні батьківський комітет не може висунути кандидата займатися своєю школою у місцеву раду чи садочок, то він мусить йти на поклон до якоїсь партії.
Ну, батьківське це ще оскільки-поскільки, а трудові колективи, які є багатотисячні, от вони, напевно, теж мали б право виставляти. Їх більша потужність.
Найгірше це те, що просто навіть людина самореалізовуватись не може. Тобто піти самовисуванцем, піти місцевим політиком, ну, займатися місцевими справами.
Mm.
І тут треба дуже чітко відрізняти специфіку, наприклад, Рівненської області. Бо справді, коли Рівненська обласна рада – це орган трохи політичний.
Mm.
І, можливо, туди і виправдано, що кандидати балотуються від партій. Або мусить, мусить бути якийсь список, команда мусить бути. Але коли забороняють в маленькому містечку або в маленькому райончику виставити кандидатом від місцевої громади, це абсурд.
Mm. І що робити громадському суспільству зараз?
От є два варіанти. Іти до тих партій, які є розкрученими, і намагатися стати елементом їхньої політичної команди. Гірший варіант, але, можливо, менше зусиль треба громадському діячу проявляти, громадсько активній людині, активісту Євромайдану і так далі. Другий варіант – формувати команди. От формувати команди, і мені відомо, що в Рівному такі команди формуються, назріваються, і не одна команда, кілька команд. І, власне, якщо ці команди донесуть повідомлення про те, що є нові, чесні, свіжі люди, от, то вони мають всі шанси, тому що запит величезний.
Ну, але ж потрібен серйозний політичний бренд для того, щоб вони могли донести. Все-таки.
Вибори місцеві, от вибори місцеві – це не настільки велика роль бренду, як вибори парламентські.
Наскільки роль бренду зараз важлива?
Чому? Тому що там в парламентських виборах основний інструмент – це телевізор.
Угу.
Через телевізор доноситься. От, наприклад, я нагадаю, що на минулих виборах політичні партії, е, такі як «Громадянська позиція», Партія «Свобода», «Правий сектор», програли вибори через те, що не були присутні в телевізорі. В телевізорі були присутні в той час інші політичні партії, а там, наприклад, є, ну, я балотувався по списку «Сили людей». Так взагалі ми, у нас не було жодного разу доступу до жодного телевізора, жоден ефір, жодна програма жодного разу не запросили.
Ви не повірите, я балотувався по громадянській позиції списку, ми теж мало були присутні на телебаченні.
От. Більше того, громадянську позицію виключили в певний момент. Тобто спочатку були присутні, а потім, коли побачили, що це загрожує проходженню в парламент, то виключили. А нас навіть не включили.
Угу.
То на місцевих виборах ситуація зовсім інакша. На місцевих виборах людина іде і перемагає сильнішим методом, ніж телевізор. На місцевих виборах є сильніший метод. Це особисте знайомство. Кандидат іде особисто до виборця і з ним знайомиться. Виборець, який познайомився з одним, другим, третім кандидатом, він з ним познайомився вживу. Це не в телевізорі голова віщає якась, це не на білборді якась мордошка, і ця мордошка до тебе зирає, вона до тебе віщає, а ти думаєш, хто він, що він в житті, як він виглядає.
Угу.
Він може бути великим обличчям, а насправді він маленький по росту, або навпаки, він може бути дуже симпатичний на фотографії, а він насправді зовсім некрасивий, або навпаки, некрасивий на фотографії, а в житті приємна, миловидна людина. Це зовсім інакше. Місцеві вибори – це сільський голова обходить своїх виборців села. Районний депутат, який йде до села, обходить своїх виборців відповідно своєї громади, бо йде до районної ради. Міський депутат обходить одну-дві дільниці, конкретні дільниці, де він знайомиться з кожним своїм сусідом.
Вистачить часу, тому що, ну, зараз ви знаєте, що поки почнеться реєстрація, місяць лишається, да?
Місяць. Місяць достатньо.
Місяць достатньо часу.
Місяць, от в середньому в місті Рівному округ п'ять тисяч виборців.
Угу.
От, є маленькі по три з половиною, є по п'ять з половиною, великі. Що таке е, живий контакт кандидата з депутатами, е, з виборцями? Це, дивіться, п'ять тисяч виборців. Прийде голосувати дві тисячі п'ятсот.
Угу.
Кожний другий виборець зразу скаже кожному кандидату про те, що не витрачай на мене час, я не йду голосувати. Кандидату залишився познайомитися з дві тисячі п'ятсот людей. Один місяць. Чи можна за один місяць познайомитися з дві тисячі п'ятсот людей? Можна.
По ідеї можна.
Тобто, ну, тижня достатньо. Достатньо тижня для того, щоб познайомитись, поспілкуватися.
Да.
Що зробить потім виборець за підсумками? Він поспілкується з одним кандидатом, з другим кандидатом, з третім кандидатом. І вибере того, кого йому буде симпатичний. І зрозуміло, що буде так, що пенсіонера може бути один більш симпатичний, там мама може бути другий симпатичний, батька може бути третій більш симпатичний, сімейним, один, молодим людям третій. Якщо ж кандидати не виконують цієї роботи, не виконують домашнього завдання піти і познайомитися зі своїми виборцями. Виборці на дільницях проголосують за бренд, про який ви казали.
Угу.
Тоді виборці прийдуть, у них в бюлетені буде три бюлетені в місті Рівному, в Рівному три, міська рада, обласна рада і головний бюлетень міський голова.
Три. Я...
В селах по Рівненській області бюлетені буде чотири.
Угу.
Сільська рада, сільський голова, районна рада, обласна рада.
Угу.
Виборець прийде вирішувати головне питання, кому бути мером, а паралельно отримає бюлетені в раду.
І в Раді бюлетені будуть партіями називатися. Партія така, партія така, партія така, партія така. І виборець проголосує за ту партію, яка буде йому більш пізнавана, розкручена, бренд якої звучить по телевізору. Чому? Тому що кандидати, які вказані поруч біля партії, не виконали свого домашнього завдання, не познайомилися з виборцями, і для виборців вони всі однакові. Тому вони будуть голосувати за кого?
Угу.
Або дуже пізнаване прізвище, якщо там буде, ну тобто якась авторитетна особистість, яку вони знають роками.
Тобто, яка йде під першим номером, так?
Ну, наприклад, під першим номером або другим, бо біля кожної партії максимально може бути дві людини вказано.
Угу. Або... Угу.
Одна людина – це лідер партії, друга – кандидат, закріплений за цим округом.
Угу.
От, якщо кандидати не зроблять цієї роботи, тоді спрацює бренд. Якщо зроблять цю роботу, спрацює особисте знайомство.
Зловив себе на думці, що ми вже прямо проводимо якийсь лікбез для політичної партії і для виборців. Ну, в принципі, зараз така пора, що можемо якби щось порадити.
Ну, для мене це логічно, я працюю в Інституті політичної освіти.
<laughs> Дякую. Наразі ми перервемося на невеличку паузу і продовжимо знову. Ми продовжуємо. Нагадуємо, що в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Пане Олександре, в першій частині ми говорили про місцеві вибори. В принципі, це логічно, основна подія осені цього року. Але кожна виборча кампанія, вона обов'язково несе за собою якісь, ну, такі відкриття, я не знаю, в позитивному чи в негативному смислі. Хтось вигадує гречку, хтось вигадує якісь, не знаю, сервери, якісь технології. Є прогнози чи якісь бачення, що, чим може вистрелити ці виборчі, ця виборча кампанія?
Я думаю, що методи фальшування на дільницях, підміни документації, переписування протоколів, вони потрошечки відходять в Україні в минуле через те, що з'явився більш небезпечний метод підкупу і простіший для всіх кандидатів, які хочуть зловживати і не хочуть чесно працювати. Це, зокрема, купити.
Mm.
Роздати двісті гривень, сто п'ятдесят гривень, пакет гречки, тушонки. Україна бачила чернігівські вибори нещодавно, Україна бачила парламентські минулі вибори, коли величезна кількість людей просто розрахувалася за майбутнє з виборцями якимось фінансовим набором, матеріалізованим чи просто купюрою.
Mm.
І це найбільша небезпека цих виборів, тому що в Україні за підсумками парламентських виборів нікого в тюрму не посадили.
Mm.
Підкуп процвітав по всіх регіонах.
Хоча закон є, да, додамо, що все-таки.
Більше того, напередодні парламентських виборів на Покрови чотирнадцятого жовтня Верховна Рада навіть посилила кримінальну відповідальність, навіть запровадила кримінальну відповідальність для виборців, які продають свої голоса, а не тільки, але справ іще немає.
Угу. Угу.
Можливо, на цих місцевих виборах, де міністр внутрішніх справ Аваков не приймає участь у виборчій кампанії, де міліція фактично вже не належить конкретній політичній силі, бо в минулому це було Народний фронт, Можливо, за цих обставин появляться нарешті кримінальні справи. Це тим більше, що два тижні тому Аваков про це заявив і сказав про те, що ну, прийшов час втілювати статті Кримінального кодексу про підкуп. Це вже після того всього, що відбулося, трошки це критично до Авакова, бо треба було би, в принципі, раніше, але краще пізніше, ніж ніколи.
Мгм. Мгм.
І, власне, можливо, появляться. Але наразі найбільшою небезпекою, номер один небезпекою, це те, що частина кандидатів будуть по-чесному з виборцями працювати, виконувати завдання депутата, бути представником. Бути представником самоврядування. А друга частина кандидатів не піде знайомитись, а відправить куплених наперед агітаторів, які наперед будуть якимось чином заохочувати виборця проголосувати. Це псує вибори, це перетворює вибори взагалі в аукціон, насправді, а не в вибори, фактично ліквідовує їхнє значення.
Мгм.
Путін тільки й мечтає про те, щоб, тільки мріє про те, щоб в Україні кандидати перестали демократію розвивати, змагатися за те, яким вони чином що хочуть зробити, а просто, ну, тоді він зможе вкачати великі гроші, от, і заволодіти всією владою без війни. Тому насправді є прямий зв'язок між тим, що сьогодні продаєш свій голос, завтра отримуєш небесну сотню, а післязавтра отримуєш війну. Але багато виборців цього не розуміють, і для них здається, що, що вони всі однакові. Вони всі однакові, вони нічим не відрізняються. А чому їм здається, що однакові? Тому що багато політиків, багато кандидатів, багато депутатів не йдуть в живий контакт. Чому це засилля появляється грошима? Тому що багато політиків не хочуть виконувати свою політичну роботу. Не грошима задобрювати, а йти і брати відповідальність, домовлятися вживу, вживу, показувати, де ти живеш, як ти живеш, яка дистанція по кроках від тебе, як сусіда, до виборця, який є твоїм сусідом, і розуміти, які в нас спільні проблеми, що нас об'єднує і як ми будемо ці проблеми вирішувати.
Мгм.
Що я можу допомогти? Ми в Інституті політичної освіти, незалежно від того, яких політичних партій кандидати, тобто від громадянської позиції, від сили людей, від інших політичних партій, ми від усіх партій вчимо людей працювати європейськими методами, навіть тих людей, які мають гроші. І що мені приємно, за останні роки дуже багато є людей, які гроші мають, могли би купити, але розуміють, що це неправильно. Вони потім краще витрачають ці ресурси вже коли стали депутатами, щоб щось більше зробити позитивного, але в ході виборчої кампанії не купляють виборців і принципово не роздають гроші.
Мгм.
Але, на жаль, дуже багато людей не розуміють, що е, оце от е, роздача грошей, вона знищує не тільки самого політика і кандидата, вона виборця знищує. Вона знищує взагалі підвалини державності і демократії. І це найбільша небезпека. Проти цього потрібно боротися. І йде площадка для консолідації, на мою думку, всіх політичних сил, правильних, незалежно від того, що одні націоналісти, одні більше демократи, ліберального спрямування, одні, можливо, там дивляться якось інакше там зеленими поглядами чи ще якимось сільськими, але всіх їх повинно було би об'єднувати справжні політичні сили і справжні команди те, що потрібно разом викривати і виявляти тих, І здавати, ловити, фізично здавати, нести в ізолятор.
Мгм.
Тому що інакше, інакше, ніж через конкретну дію перешкоджання, це подолати неможливо.
Мгм.
В Києві не видно, що робиться в конкретних маленьких Клеванях, Костополях, Кузнєцовськах, Рівних, Здолбуновах і Дубнах.
Мгм. Мгм. До речі, а яка політична активність зараз в Києві і інших регіонах? Якщо брати конкретно Рівненщину, то не скажу, що вона дуже надто така активна.
Ну, в Києві кампанія в розгарі. Просто в розгарі.
Розгарі.
Ви все візуально завішано кандидатами, кандидати в мери на випередки пропонують себе, от, ну, політичні партії розгорнули агітацію. Тобто в Києві, але Київ це ж не просто місто, Київ це місто-регіон.
Мгм.
Тому через столицю, власне, заходять політичні сили в інші регіони.
Мгм. Мгм. Життя триває, так. Ви є одним з авторів посібника, що має знати депутат місцевої ради. От, на вашу думку, ті депутати, які зараз мають балотуватися, наскільки цей посібник не втратив свою актуальність зараз?
Абсолютно ні. Більше того, він став ще більш актуальнішим, тому що якщо раніше місцеві ради мали менше значення, бо країна рухалась до централізації, що всі рішення прийматимуться в Межигір'ї, в одній хатинці, а всі інші хатинки шістнадцять мільйонів значення не мають, то тепер, коли почався процес децентралізації, і суспільство само вимагало цього після Євромайдану, змінилась конституція, держава стала парламентсько-президентська, і тепер йдуть деякі зміни в законодавство, що збільшують можливості людей на місцях, це має ще більше значення. І ми всі ці посібники вивісили відкритий доступ. Що має знати депутат місцевої ради? П'ять частин, плюс влада громади, плюс книжка «Депутат місцевої ради та його команда» для депутата-професіонала або для депутата-початківця, депутатська діяльність у кишені. Всі ці посібники Інститут політичної освіти безкоштовно поширює по Україні. Ми їх вивісили в інтернет, їх можна вільно скачати, познайомитися. Тому аргумент для активної людини «я не піду в депутати, бо я не вмію працювати» не приймається.
Бо я не знаю, що там робити.
Я не знаю, що там робити, я не розумію, як розібратися в бюджеті, в землі, як прийняти, поняти генплан, яким чином зрозуміти особливості житлово-комунального.
Мгм.
Не приймається.
Мгм.
Кожна активна людина хай йде в депутати, при потребі навчимо. Зробимо так, що людина володітиме всіма необхідними інструментами, аби не втратила бажання працювати. Це зараз важливіше, тому що дуже багато, на жаль, активних людей, дуже багато, на жаль, людей, які там, ну, могли би зробити. Вони, вони мають, вони можуть собі дозволити дві-три години в день приділити депутатській діяльності. Вони трошки розуміються у своєму місті, кажуть, а що я піду? Вони, знаєте, розумні люди дуже часто розуміють свою до кінця некомпетентність. А в той час ті, хто не розуміє свою некомпетентність, активно лізуть і просуваються.
Мгм.
Так от, я би хотів звернутися до тих, хто думає про те, що він некомпетентний. Якщо ви вже думаєте, що ви, ви некомпетентний, значить ви вже точно думаєте. То ми це діло дуже швидко поправимо. Дуже швидко, за допомогою спеціального набору посібників.
Мгм.
Крім того, ми випустили методичні матеріали, зробили навчальні програми, цілі тестування зробили. І починаючи з листопада місяця, всіх бажаючих активних місцевих депутатів візьмемо на навчання, незалежно від того, якою політичною партією, аби людина хотіла працювати на громади.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до ідеї фінансування, державного фінансування політичних партій?
Ну, або партії фінансують олігархи, або партію фінансує держава. Це в всьому світі доведено і перевірено.
Mm.
Чим відрізняється такий інститут громадянського суспільства, як партія? На відміну від інститутів громадянського суспільства, громадська організація, благодійний фонд, волонтерство. Ну, на перший погляд, все просто. Волонтери, вони для того, щоб допомогти іншим. Благодійники, вони для того, що вони їм добре самим, але вони усвідомлюють, що в суспільстві добре не може бути самому самому, бо всі живуть разом. Вони допомагають іншим, щоб вони теж піднялися. Громадська організація для того, щоб захистити свої права та інтереси. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, щоб реалізувати свої майнові житлові права. Асоціація підприємців, щоб пролобіювати свої бізнеси спільні.
Mm.
Вищий навчальний заклад – неприбуткова теж організація для того, щоб дати освіту. А політична партія теж неприбуткова організація, щоб захистити свої права. Тільки є одна різниця. Всі ці організації, вони належать своїм членам. А політична партія, вона має подвійне підпорядкування. Вона одночасно належить громадянам і державі, тому що вона прямо формує державну владу. Тому або держава нарешті зрозуміє, що вона чуть-чуть своїх податків трішечки витрачає на управління державою, щоби кожний громадянин міг себе не тільки на Майдані реалізувати, щоб громадянин був почутий не тільки під час революції, а він приходив в партію, давав завдання своєму політику, голосував, і в результаті був вплив. І тоді в Україні виникнуть справжні партії. Бо зараз все це зародки, зародки такі, або просто тимчасові проекти, або під вибори створені проекти, або зародки. І без державного фінансування політичних партій, щоб вони були прозорі, підконтрольні громадянам, платникам податкам офіси, місця голосування, місця, де люди реалізовують політику, просто неможливо. Інакше буде повторювати те, що є в Україні двадцять п'ять років.
Mm.
Олігархи не міняються, а проекти міняються. Кожний олігарх на вибори перегружає новий проект.
Яка, яка вірогідність того, що цей закон, законопроект набуде сили?
В першому читанні вже прийнятий, зараз іде доопрацювання в другому читанні. Вчора було слухання відповідне в парламентських комітетах. Є всі великі шанси про те, що, можливо, не на цей парламент, не на ці місцеві ради, з відстрочкою вступу в силу, але реформа закону про політичні партії та реформа закону про державне фінансування партій, тобто про підзвітність громадянам партій фактично через бюджет, от воно буде прийнято.
Ну, да. Угу. А яка ймовірність дострокових парламентських виборів?
Ну, ви знаєте, зараз обговорюються дві речі дуже важливі. Перша річ, чи ці місцеві ради і мери обираються на два роки, чи будуть ще нові парламентські вибори. По першому питанню, все залежить від змін до Конституції.
Угу.
Якщо зміни до Конституції будуть прийняті, то ці місцеві ради обираються на два роки. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року нові місцеві вибори.
Угу.
Всі сільські, селищні, міські, районні, обласні ради і міські, селищні, сільські голови заново у дві тисячі сімнадцятому році на два роки. Якщо змін до Конституції прийнято не буде, то очевидно, що ці місцеві ради можуть пропрацювати і п'ять років, і десь можуть бути позачергові, як, як ляже політична карта.
Угу.
А з приводу позачергових парламентських виборів, тут ніхто не сумнівається, що вони будуть. Новий парламент буде е, раніше, ніж через п'ять років, тобто раніше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут все зрозуміло.
Угу.
Тут лише дискусія коли.
Після розвалу цієї коаліції, формування нової коаліції, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році, чи все-таки з відтермінуванням роботи цього уряду Яценюка, заміною його на технократичний уряд, можливо, або на інший політичний уряд, і з дві тисячі сімнадцятим роком виборами, тут лише питання часу. Но цілком зрозуміло, що цей парламент – це постреволюційна піна. Вона піднялася, її занесло в парламент, а тепер ми всі дивуємося, як це так, не тільки не ходять на роботу, як раніше нардепи не ходили на роботу, так ще й тексти Конституції не читають, регламента не знають, працюють з кандачка фактично, з, ну так просто так, написали ранком законопроект, не показали навіть в комітетах, я вже не говорю про громадськість, а ввечері вже його підписують. Тобто зрозуміло, що оцей парламент – це наслідок постреволюційного бажання винести екс-регіоналів, які все одно туди просочилися під різними виглядами проєктів і мажоритарки, і це бажання революційне, оце от зробити зміну чим пошвидше тих, хто призвели до Небесної Сотні і до громадянської, громадянського конфлікту в центрі Києва прямо на Майдані, а потім допомогли розв'язати війну от на сході України і допомогли окупувати Крим. Зрозуміло, що їх треба було винести.
Mm.
Але не подбали ми тоді ні про відкриті списки, ні про державне фінансування партій, ні про суспільне мовлення, ні про політичну освіту громадян, ні про належну взаємодію Верховної Ради, та навіть ця Верховна Рада, навіть реформу Верховної Ради не провела. Тому зрозуміло, що цей парламент, ця коаліція, вона тимчасова. Питання лише часу, коли це буде.
Mm. І наостанок, скажіть, пане Олександре, от ви і теоретик, і практик. Ким себе більше вважаєте і де комфортніше?
Ну, ви розумієте, є таке в мене поєднання, чому ця теорія і практика йде разом. Тому що, по-перше, в нашому інституті політичної освіти викладають лише ті люди і ті теми, якими вони займаються.
Mm.
А друге, вони міжлекційний, міжзанятійний період консультують людей.
Mm.
Тобто вони йдуть займатися з цими теоретичними знаннями і зразу викриваються практичні проблеми, де що не спрацювало. І на підставі саме цих практичних речей ми систематизуємо наш навчальний матеріал. Чому ми почали випускати книжки для депутатів місцевих рад? Ми виявили, що на двісті вісімдесят тисяч депутатів місцевих рад нема жодної книжки.
Mm.
Чому ми почали випускати книжки для помічників депутатів місцевих рад? Бо ми виявили, що на п'ять помічників для кожного місцевого депутата немає жодного посібника, жодної книжки. Чому ми почали розробляти відповідні тести там для журналістів, для активістів, для громадських діячів по, наро-, по громадському контролю, для того, щоб люди могли, як прості люди, проконтролювати місцеву владу? Бо ми виявили, що ніде немає розробленого готового матеріалу на цю тему.
Mm.
Тобто ми закриваємо ті проблемні місця, які виникають з практичної частини. Бо ми все йдемо від практики. Тому йде таке поєднання теорії і практики. Тому, звичайно, я себе відчуваю більше практиком, якому змушеність, якому необхідність призвела до того, що прийшлось стати методистом, викладачем, узагальнювачем, керівником програми, старшим над іншими викладачами, для того, щоб виявити, що з цих проблем є специфічне. Бо в кожній громаді є своя специфічна проблема, вона не національного характеру. А що є типовим на всю країну, що потрібно відповідно систематизувати і дати матеріал на всю країну, як розв'язуються подібні проблеми.
Дякую вам. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що моїм гостем, гостем програми «Козирні гості» сьогодні був експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Ще раз вам дякую і бажаємо всього найкращого.
До побачення.
До нових зустрічей.